Я вам роз'ясню ваші права як затриманого.
Виявлено предмет, зовні схожий на пістолет. На затворі у нас
Також в магазині у нас виявлено набої. 9, 10, 11, 12 набоїв.
Поліцейські затримали підозрюваного у хуліганстві зі стріляниною в центрі Одеси. Повідомлення про подію надійшло на спецлінію 102 в понеділок, 26 травня ввечері. Наразі встановлено, що під час перетинання проїжджої частини між 39-річним пішоходом та 31-річним водієм легковика виник конфлікт, в ході якого останній здійснив постріл з травматичної зброї у бік пішохода. Водій після цього з місця вчинення злочину поїхав. Очевидці викликали потерпілому швидку, яка госпіталізувала його до медичного закладу. В результаті вжитого правоохоронцями комплексу заходів вже через кілька годин поліцейські розшукали автівку та затримали стрілка. Зброю з набоями у нього вилучили та скерували на експертизу. Наразі слідчі повідомили фігуранту про підозру в хуліганстві, тобто грубому порушенні громадського порядку з мотивів явної неповаги до суспільства, що супроводжувалося особливою зухвалістю, вчиненому із застосуванням предмета, спеціально пристосованого для нанесення тілесних ушкоджень. Згідно з санкцією частини 4 статті 296 Кримінального кодексу України, цей злочин карається позбавленням волі на строк до 7 років. Досудове розслідування триває.